Кукурудза дуже вибаглива до якості підготовки ґрунту і не завжди є змога провести основний обробіток по максимуму, особливо коли в умовах нестабільної економічної ситуації собівартість вирощування культури значно виросла. І на перше місце виходять такі вимоги до гібрида, як швидкість віддачі вологи зерна, посухостійкість та стабільний структурний показників кількості рядів зерен, кількості зерен в рядку та маси тисячі. КВС «Акустика» ФАО триста п'ятдесят належить до бренду посухостійких та стабільних гібридів ClimaCONTROL, створених саме для екстенсивних умов вирощування. Власне, цей результат ми спостерігаємо на багатьох промислових полях з недостатнім вологозабезпеченням. Демонструє відмінні результати за системою нульового обробітку ґрунту No-Till. Висока урожайність навіть в посушливих умовах, потужна коренева система та міцне стебло, висока стійкість до вилягання, відмінна ремонтантність. Саме ці характеристики КВС «Акустика» забезпечують гібриду стабільну присутність у всіх регіонах кукурудзяного поясу України. Гібрид має ремонтантні рослини висотою двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят сантиметрів з еректоїдним типом листків. Формує великі качани з кількістю рядів зерен шістнадцять вісімнадцять по тридцять тридцять два зерен у кожному. Висота кріплення качана сто — сто двадцять сантиметрів, тип зерна зубовий. Вологовіддача швидка, потенціал врожайності п'ятнадцять тонн з гектара. КВС «Акустика». Спробувавши хоча б один раз, ви однозначно переконаєтеся в стабільності та врожайності цього гібриду.